Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславський і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. двадцять четвертого листопада на святковій конференції з приводу сорок років телебачення друга програма телебачення і радіо представили свої рубрики. Про це все у нашій наступній передачі. А зараз, як ми і обіцяли, представимо вам частину із фестивалю дитячої творчості «Веселка», який відбувся восьмого листопада у Кулі. Прекрасний і уже п'ятий фестиваль дитячої творчості «Веселка», який відбувся у Кулі, зібрав багато маленьких і молодих талантів. За це велика заслуга цілій українській громаді, яка плекає українську пісню і все, що належить українському народу. П'ятий фестиваль відкрив голова Української національної ради Йосиф Сапун, який звернувся до гостей і всіх присутніх.
Želim da vas pozdravim na petom festivalu dečjeg ukrajinskog stvaralaštva Veselka. Vašu ekscelenciju, дорогі діти, poštovane dame i gospodo, u ime Nacionalnog saveta Ukrajinske nacionalne manjine i u svoje lično želim da vas pozdravim na petom festivalu dečjeg ukrajinskog stvaralaštva Veselka.
Пан голова надав слово послу України у Сербії Олександру Олександровичу, який сказав.
Добрий день, шановна громада. Щиро дякую, пане Йосиф, дякую Національній раді і всій українській громаді за цей прекрасний музичний вечір. Мені страшенно дійсно сподобалося. Я хочу, хотів би в першу чергу подякувати всім нашим діткам у всіх вікових категоріях. Мене вразило, що вони співали, танцювали, декламували дуже майстерно. Тобто дійсно на досить високому рівні. Я це добре знаю, в мене мама хореограф. От. Крім того, я ще помітив, що е, багато номерів цієї програми були е, досить сучасні. Е, тобто читали не, не лише е, вірші е, наших класиків е, чи пісні, але, але і е, сучасні українські твори. І е, це свідчить про те, що ви підтримуєте тісні зв'язки з е, Україною, це прекрасно. Ви є частинкою тих приблизно п'ятдесяти п'яти мільйонів людей на землі, які розмовляють, які вважають для себе рідною українську мову. Я прошу вас це підтримувати, і посольство України у Белграді теж буде вас у цьому підтримувати. Ще раз щиро вам дякую.
Програма почалася з бурними оплесками великої публіки, і діти, представивши своє вміння, виконали чудову програму.
І небо там велике і мале, цьому світу так чудово, ще разом на землі. Виспівують свою вроду, зарядкують шубост воду, гледа жабку жахаються, а в очереті сховаються.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до лани доведу. Світи, світи, промінчик, і дай своє тепло, щоб хоч на міг тепліше усім, усім було, щоб хоч на міг тепліше усім, усім було.
Мама школа, де ти зайча постриваєче з тем полем? Та хіба та саме знаєш, йду до школи. Вибірочка стій, куди те в садне коле, ні туди, куди сидіте я до школи. Те, куди лети горобіє понад поле, та до школи, милий хлопче, та до школи. Котикові вже не спеся, ну доволі, хоче спесеко умучеся ра, разом школі. На вітраве хоч позе він так поволі, завтра зранку певно буде школі, і лисі зболів, звір і долі. Школярі находя брави всі до школи. Відчаяння стаїм брама, вже прокола всі прегоне, наче мама рідна школа.
Рідна й єдина, ластівко добра і теплоти, я для тебе є й буду дитина, і для мене найдорожча ти. Доки груда серце буде битись, тратити тебе я так боюсь, я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь, тільки ти зазнала горі муки у своїм нелегким житті. Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, милі, золоті. Хай поля лани зерняться житом і вруняться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, у моєму серці не помеш. Доки груда серце буде битись, тратити тебе я так боюсь, я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не давляюсь.
Рано, ранесенько стану, як ніколи, зайчику сонячний глянуть у Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Мені купили лошадку. У мене дуже добрий татко. Він купив мені лошадку. Справжнє тепле і руде, воно ухами пряде. В нього зірочка на лобі, в нього грива золота. І тепер я вже не буду запрягати свого кота. Слава Україні!
Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, загає терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Рідна мова, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Та й у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову може забути, котрою учила? На світ ненька говорити, ненька наша мила.
У тюбику м'якому живе прозорий клей. Він поселився в домі, щоб радував дітей. Проснеться на світанні і стільки зробить справ, сьогодні він у тані в альбомі побував.
Квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної України. І у садах, і у полях, Немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Україна. У лузі квіти, як у люте землі, і метелик носить літо на легенькому крилі, у долині теплий вітер, тише траві від росі, я кажу все на світі, починається з краси, я кажу все на світі, починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.
Леся Українка, «Давня весна». Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Сміяло все, співало і бриніло. Зелений шум, весела луна. А я лежала хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене вже глянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Сильно, сильно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо нас більшої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо нас більшої нема. Сумно, сумно аж до край, так проводі плачеш, дай музико грай. Крапля горя не є, наливай, козаче, У нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. А у нас у класі дівчинка маленька, очі намистинки, носики патенькі, наче полунички, дві рожеві щічки і немов дзвіночок, срібний голосочок. Вусики метелики, смикать я не буду, віднесу портфелика, буду поруч всюди. Марно насміхаються хлопці та дівчата, отаку малесеньку треба захищати, отаку малесеньку треба захищати. Я візьму за руку дівчинку маленьку, очі намистинки, носики патенькі, по стежині в школу підемо ми разом, і відразу стане сонячно у класі. Вусики метелики, смикать я не буду, віднесу портфелика, буду поруч всюди. Кучерики, кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, я ночі не бою. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопці чарувати. Кучерики, кучерики, кучерішок ходи, поцілуй мене, козаче, твоя чорна брова. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопці чарувати.
Боже, храни Україну, нам Україну храни, милу нашу єдину, просимо ти збережи, чи то Карпат височини, чи глибину наших шахт, будем молитись непинно серцем, душею, думках. Бачиш, на пагорбі сходу жевніє яги вогні, ні, вони нас не зупинять, доки вогонь у душі. Ми зло здолаєм, поборем, ти нас лише натхни. Чим же, браття та сестра, прогнівили вишнє святи? Ангели Божу, прошу вас, стонте, що то нам устил, стонте, що то в Україну і благословені пісні. Будем ми завжди хранити цінності наші людські, лиш не лишив стамити, прошу вас, дорогі.
Ой, де зоря в небі запалала, по землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Хто до школи йти не хоче, але я іду охоче, мамі тато кажуть, ти війна. Я і того посміхаюсь, та ніколи не зізнаюсь, таємниця в мене є одна. Таємниця, таємниця, це насправді як водиця, таємниця, таємниця, і від того настрій мій. Таємниця, таємниця, є старанна учениця, бо у мене таємниця, і зовуть її Сергій.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися ж завжди святий. Хто у рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо без краю, потоки, потоки, мов струни течуть.
А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву світі знайду я, а коса прикрашена калиною, кличе пісня над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву світі знайду я, а коса прикрашена калиною, кличе пісня над Україною.
Дивився Бог, як в церкві люд стояв, як голови схиляв, коли хрестився, і слухав, хто його про що питав, як хлопчик перед ним малий молився. Вдивлявся він в ікони і просив, щоб Бог подарував здоров'я мамі. Він Бога ще маленьким полюбив і спереду стояв в новому храмі. Ти не даруй мені машини, ні, ти не даруй кораблики великих. Ти подаруй лиш мамі навесні здоров'я, щоб я зміг з нею ходити.
Ти бачиш, вона зовсім молода, ти бачиш, моя мама найгарніша, щоби мене до школи повела, моя матуся в світі найрідніша. І ангел прилетів, його обняв, пообіцяв, що зробить все можливе, хлопчик слухняним бути обіцяв, молитись Богу кожної хвилини. Дивився Бог на хлопчика з небес і слухав всі його молитви щирі. Він робить на землі стільки чудес, ну як відмовити малесенькій дитині?
Розгубилась душа, задивилась я в очі йому, мов та бистра ріка, що співає пісні у гаю. Віть не може я перше почуття, може, закохалась я я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Бачить крізь вода, в моїм серці розквітла вона. Я й не знала сама, що від щастя співає душа. Віть не може я перше почуття, вперше закохалась я я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, яка пісня мила, моя перша весна.
За горами сонце світить, там живе неначе у раю. Тільки знаю я від мами, що й любити треба землю рідну свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує світ, де на квітучі на полонині, нам соловейко світ дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує світ, де на Квітуче диво полонині, нам соловейко світ дарує спів. Хто говорить за морями небо синє, там плачуть гори золоті. Тільки знаю я від мами в Україні, можна своє щастя віднайти. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітуче диво полонині, нам соловейко світ дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітуче диво полонині, нам соловейко світ дарує спів.
До складу дитячого фестивалю «Веселка» завжди входить і виставка дитячих малюнків. Ця виставка теж визначається місцями і, як ми вже згадували, що у молодшій категорії перше місце зайняла Анастасія Барановська, друге Сара Йосипович і третє Ірина Дацишин. І у старшій категорії перше місце Михайло Барановський, друге Даніця Стоянович і третє Олександра Кулєвацькі. Але поряд всього пісня і маленькі та старші виконавці виконали майже професійно музичні номери. Пропонуємо короткий сюжет. До п'ятого фестивалю української дитячої творчості «Веселка» входить і виставка дитячих малюнків, на якій вони показують ще одне своє вміння і нахил до малювання.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з
Після фестивалю дітям були вручені нагороди, а як і завжди, з веселим настроєм і радістю, після маленької паузи знову організатори будуть турбуватися про наступний, уже шостий, такий фестиваль.
Ой, так, так, ой, так, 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 росте нам. Чижику, чижику, маленький, скажи нам, скажи нам, як жити нам. Ой, так, так, ой, так, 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 жити нам. Ой, так, так, ой, так, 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 жити нам.
Щиро вам дякуємо, шановні глядачі, за увагу і за те, що були з нами. І наступної неділі ми для вас готуємо цікаві сюжети. другого грудня у сімнадцятій годині двадцять хвилин передача «Перлини». Подивіться, яким перлинам ми придали значення. А дотоді екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Не забудьте повторення у п'ятницю у одинадцятій годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. До побачення!